Всім привіт! Сьогодні ми працюємо над розтяжкою і особливо над тазостегновими суглобами. Сідаємо в жабку, стопа до стопи, і спочатку активна робота стегнами. Колінами тягнемось до килимка, розігріваємо тазостегнові суглоби. Ще. І нагадую, завжди стежте за своїми відчуттями. Не поспішайте, не робіть через біль, через боротьбу. Все повинно бути м'яко. Перекати з ноги на ногу. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Праву ногу виправляємо вбік, ліва лишилася зігнутою, носочок до себе. Тут трохи порухайтесь, витягніться вгору. Чудово. І торкаємось носочка. Вдих, розкриваємось і на видиху м'яко нахиляємось, наскільки дозволяють м'язи. Вдих і видих, і вдих, і видих, вдих, видих. Ще два рази. І залишились внизу, подихали. Ребра тут не закриваємо, а розкриваємо. Розкрити ліву легеню. Навіть якщо ви десь тут, не страшно. Можна трохи зігнути коліна, якщо хочете ухопитися за стопу і зафіксуватись. Відчувати, що вже тягне бік. Для постави це важливо. Добре, акуратно піднімаємось, повертаємось корпусом до ноги. І легкі м'які пружини. П'ять разів. Це як підготовка. Добре. Тепер по нозі рухаємось наперед. Намагаємось дістати до стопи і опускаємось, наскільки виходить. Тримаємось тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно піднімаємось. Тепер ваша улюблена вправа Baby Shaker, але ми її ускладнимо. Беремо ногу і затягуємо на біцепс лівої руки. Захват. І розгодуємо ось у такому положенні. Якщо відчуваєте, що нижня нога заважає, може її, можна її випрямити. Ми так робили раніше, але зараз трохи ускладнили. Додали амплітуди. Добре. Рахуємо до десяти і тримаємо. Намагайтесь випрямляти спину.
Є. М'яко опускаємо і міняємо. Тепер права нога зігнута, ліва вбік. Носочок на себе. Трохи похиталися вперед-назад. Підготували себе до цієї позиції. І захоплюємо стопу. Якщо потрібно, трохи зігніть коліно, праву руку розкриваємо і починаємо розгойдуватись з одного боку в інший. Розкриваємо ребра, розкриваємо праву легеню. Три. І видих. Чотири. І видих. П'ять. Залишаємося внизу, отут, або тут, або тут. Але ваше завдання – розкрити грудний відділ, не закриватись. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Акуратно піднімаємось, м'яко повертаємось до ноги, розвертаємо і таз, і плечі, легенько і м'яко йдемо вперед. П'ять. І тепер починаємо рухатись по нозі, не круглою спиною, а намагаємось скластися, як книжка, в тазостегновому суглобі і повністю лягти вздовж ноги. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. Увійшли в бейбі-шейкер. Натягуємо ногу на біцепс правої ноги. Хват знизу і розгойдемось. десять разів. І потім десять секунд тримаємо. Рівна спина, тягнемо ногу ближче до себе, відчуваємо, як добре розтягується все, розкривається суглоб, тягнеться зовнішня поверхня стегна, сідниці. Чудово. Відпускаємо ногу, розслаблюємо. І внутрішня поверхня, піднімаємось на коліна, права нога зігнута, а ліву випрямляємо вперед. Руки всередині і акуратно погайдалися вперед-назад. Намагайтеся зробити рівну лінію від коліна до ноги. Провалюйте себе між зігнутою ногою і прямою. Тримаємо десять, дев'ять. Тут добре відчувається, як тягнеться внутрішня поверхня. Якщо вам надто боляче, і ось у цій позиції ви вже відчуваєте розтяжку, цього цілком достатньо.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Акуратно підтягуємо, м'яко міняємо. Друга нога. Трохи похитались, вперед-назад. І поїхали. Зробили одну рівну лінію. Тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Акуратно збираємо ноги без різких рухів. І розворот, позиція гірки. Поставити руки, поставити ноги і потягнутися тазом вгору. Попереступали правою, лівою ногою, штовхайте себе вниз. Добре. І підходимо ногами в центр килимка, опускаємось, внизу розслабились, повисіли і повільно хребет за хребцем розкручуємось, розкриваємо плечі, грудний відділ, витягуємось, руки через сторони вдих і глибокий видих. На сьогодні є. Молодці.